Всім привіт, це відповіді на коментарі. Зразу скажу, тут не всі коментарі, бо багато повторювалося, також мені лінь відповідати на це все, і так в цьому відео мого голосу не буде. Перший коментар. Яка в тебе мрія? Є кіт чи пес, або інші якісь домашні тварини? В тебе рядом з ніком О С П, що це означає? Я не знаю, яка в мене мрія і як би це дивно не звучало. В мене є кіт і собака. О С П – це Союз українських ютуберів. Наступний коментар. Яка твоя улюблена серія дронів-вбивць? Ти любиш трансформерів? Не знаю, мені всі подобаються. Так, наступний коментар. Як ти відносишся до мене? Яке твоє ставлення до Узбекистану та Ірану? Яка твоя улюблена гра? Гра в інтернеті, якщо Go Collab. До тебе я відношуся добре. До Узбекистану ставлюся нейтрально, а до Ірану погано. Моя улюблена гра в інтернеті це Nation States, а якщо скачана, то Minecraft. Про колаб напишеш мені в Discord. Наступний коментар. Скільки тобі років? У тебе є брат чи сестра? Яка у тебе улюблена страва? Мені одинадцять років, у мене є брат, моя улюблена страва це жарена картошка. Наступний коментар. Яка твоя ціль на Ютубі? Як тобі прийшло в голову знімати такі відео? Моя ціль на Ютубі це одна тисяча підписників. Спочатку я хотів знімати стікменів, але Countryballs легше, тому почав робити анімації по Countryballs. Наступний коментар. Коли день народження? Як відносився до Індії? День народження п'ятнадцятого серпня якого року, здогадуйтесь самі. До Індії відношусь нейтрально. Наступний коментар. Ти граєш у Roblox? Ти колись був у Польщі? У тебе колись було кохання у школі або у парку? Граю у Roblox. У Польщі ніколи не був. Ні, не було. Наступний коментар. Знаєш шістдесят сім? Грав в Brawl Stars. Знаю. Граю в Brawl Stars. Наступний коментар. Де ти живеш? А навіщо вам знати, де я живу? Наступний коментар. Як ти відносишся до Артем п'ятсот п'ятдесят п'ять К? Го дружить. Хто такий Артем п'ятсот п'ятдесят п'ять К? Ну давай. Наступний коментар. Ти був колись в залізній дорозі? Чесно, не пам'ятаю. Ну а на цьому все, друзі, не забувайте ставити лайки і писати коментарі, чи сподобалось вам відео. Ще раз вибачте, що роблю озвучку через бота, і всім пока.